Друзі, всім привіт! В даному відео хотів би показати свій інвертор, як він працює без акумуляторів і може працювати від одних сонячних панелей. От мій інвертор, зараз він підключений на чотирьох панелей, ну типа вісім штук, але по дві. От дивіться, зараз я покажу, виходить сто тридцять вольт, нуль, один, нуль п'ять ампера, один ампер навіть бувало. От. Тут пригає, от. Що по сонечку є два ампера, один і три ампера. От. Його потужність, яка зараз в нього входить. І зараз будемо бачити, зараз в мене відключиться насос. Воду набирає, і я вам покажу, що він може працювати без акумулятора і сонця. Ну, не сонця, а без самого акумулятора, від самого сонечка може працювати. О, зараз три і сім ампера, три і вісім, чотириста ватт, от двісті ватт, зараз п'ятдесят ватт. От і пригає, бо кіловат з половиною. Ще хотів показати, що режим підмішування працює. От дивіться, зараз у мене тисяча шістсот ватт і чотири панелі. Входить двісті, триста, чотириста, п'ятсот ватт. Зараз де? От вам покажу наглядно по амперажу. От ампераж виходить, бувало до п'яти ампер пригало. Все працює. І режим підмішування працює. Тільки зараз пропаде в мене сон... сама нагрузка стане меншою. І я вам зараз покажу, що він може працювати. Іменно від самого сонечка. Друзі, не вийшло мені показати іменно, що воно працює від того, бо зараз нагрузка, не хочу чекати, поки є сонечко. Хотів вам показати дивіться, оті сонячні панелі. Бачите, чому я іменно хотів їх забрати. Забрати іменно хотів, зараз я вам покажу оці панелі, бо там падає на них угол е, самого тіні. От в мене всі панелі, вони в мене чотири штуки з'єднані, вони в мене підложені, е, щоб можна було, вентиляція була. Це все зроблено так тимчасово на скору руку. Підключено тих чотири панелі і тих чотири панелі. Та панель відключена. Зараз я вам покажу наглядне. От конектори тої валяються і, бачите, робиться тіньок на ті панелі. Тут ще сонечко є, бо, наприклад, в мене сонечко з того боку.
І воно падає на ті сонячні панелі. Конструкція зроблена тимчасово по тій причині, що треба все переносити на цей дах, а там планую будувати сам трекер, який буде повертатися за сонце. Зроблено це як експеримент іменно, щоб можна було підключити чотири сонячних панелі. Самому було цікаво, чи буде працювати. Зроблено отак все кустарно. Тимчасово по тій причині, що хотілося б підключити на більше, на вісім панелів, але боюся злапати дугу і щоб все не погоріло. Викинути треба буде це все повністю, ті всі соплі, самі дроти теж повикидати їх буде треба. Зробити як має бути по стандарту і зробити як має бути. На даний час в мене зараз підключено чотири ті панелі і чотири ті панелі. Так що, друзі, зараз на даний час я тестую при чотирьох панелі, хочу подивитися. Виробітка є, я вам зачіплю саму програму, що вона мені показала виробітку іменно від тих всіх панелей. Потужність велику я не можу злапати, і воно працює, наприклад, взяти сто ват, підключитися, і воно працює при сто ватах нагрузка, типа працює від самих сонячних панелей без акумулятора і без мережі. По тій причині, що вольтаж дуже низький, а коли треба там, наприклад, п'ятсот-сімсот ват, воно сильно просаджує вольтаж і контролер тупо відрубується. Треба, ну, мінімум п'ять панелей, щоб себе контролер чуть краще відчував. І щоб він себе краще відчував і краще він працював. Друзі, сам даний інвертор мені дуже сильно сподобався, він класний, хто хоче купляти, спокійно купляйте. Зараз він тільки починається на ринку появлятися. Я так думаю, що він в майбутньому вийде в топ і ціна його буде дуже сильно підніметься. Це дуже хороший варіант самого інвертора. Я собі навіть дуже теж думав прикупити собі десяти кіловатний вже на майбутнє, щоб взагалі вже не більше не двигатися, щоб можна було заряджати електромобіль. Але на даний час є всього-навсього шести кіловатний, бо невеликий бюджет у мене. Сам даний інвертор може працювати без акумулятора і без мережі, але вольтаж мусить бути хоч мінімум двісті вольт. При ста двадцяти — ста тридцяти вольтах він витягує всього-навсього сто вольт, сто ватт без мережі, як виключити, і без акумулятора. На каналі в мене є відео коротке, як він себе поводить без самого акумулятора і без мережі.
Відповідь підписчику Audi вісімдесят. Хотів тобі сказати те, що даний інвертор працює. Хотів показати, але пасмурна погода нині не дуже хороша. У мене є там відеокусок на каналі. Хотів дуже показати, але не вийшло. Сам даний інвертор може працювати як без акумулятора, так може працювати і без мережі від самих сонячних панель. Режим підмішування працює відмінно, все прекрасно. І хотів ще сказати те, що я чисто випадково сталося так, що вдвічі попутав полярність по входу сонячних панелей. І нічого не сталося, нічого не бахнуло, нічого не згоріло. Контролер сам не ругався, нічого не сварився, все прекрасно відпрацювало, защита все відпрацювала, бо взяти ті дешеві, би повилітали вже транзистори входні. Так що вам скажу, друзі, даний інвертор може працювати від чотирьох панелей. По входу у мене сто двадцять дев'ять вольт. Він справляється, кришку вчепив, тому що мути, може, мусить бути іменно вентиляція хороша. У мене по входу виходить в районі там один ампер, один і п'ять, тут тако падає один, два, три, шість. Е, так, зараз попробуємо зробити експеримент. Робимо експеримент такий. Хочу перше відключити іменно зараз. От в мене тут автомати є. Виключаю іменно вихід з інвертора. Виключив я світло. Нагрузки в мене нема. І виключаю двісті двадцять. Даний інвертор зараз працює суто на самому е, сонячному промені від сонця. Вхід один і два, отако. Ну, типу, нагрузки ніякої нема. Я зараз дам нагрузку, у мене пасмурна погода, воно може вибити. От зараз попробуємо дати нагрузку. Нагрузку поїхала. Бачите, виключився. Виключився по тій причині, що недостатньо потужності. Включаю мережу. І от, один і шість кіловат. І зато нагрузка є. Режим підмішання все гарно працює. І хотів відповісти іменно на запитання іменно тим людям, які мені пишуть, чому я пишу інвертор на типу, з електростанції на шістдесят два кіловати, по тій причині, що сама електростанція може віддати шістдесят два кіловати, а середня нагрузка в районі може бути кіловат, півтора кіловата, сонячні панелі два і три кіловати, акумулятор дев'ять з половиною кіловат. Ви розраховуєте на те, що у вас інвертор може віддати, а ви не рахуєте те, що, наприклад, сонячні панелі. Сонячні панелі — це є е, накопичувач, зарядка, яка заряджає акумулятор. Вам вона зарядила акумулятор, а у вас нагрузка, наприклад, мені треба інвертор шість з половиною кіловат, наприклад, шість і два кіловата. Ще міг включити всі прилади, да, я не постійно ними користуюся, і мені врахував те, що мені два до трьох кіловат сонячних панелей хватає з головою, що вони мені справлялися з моїми задачами. Так що, перше, чим писати, ви зрозумієте те, що Е, Інвертор він видає максимальну свою потужність для того, щоб забезпечити вам будинок. І акумулятор вже це лише накопичує. Наприклад, як я сусіду поставив інвертор на три з половиною кіловата, наприклад, три кіловата Marvel, і акумулятор півтора кіловата, сонячні панелі в районі вісімсот-дев'ятсот ват до, до кіловата, то інвертор може віддати три з половиною кіловата. І ви короткочасно, як його нагрузка двісті ват, а сонячні панелі ще встигають не то, що віддати в хату і віддати в заряд акумулятора, то для чого йому більша потужність? Для Так що, друзі, дякую вам за увагу. Купляйте дані інвертори, бо вони в ціні, я бачу, скоро підскочать. Мені дуже сильно сподобався їхній захист, якість, я їх тестував, давав їм нормально тягла і по входу по різне. Буду далі його експлуатувати, далі буду його тестувати. Ви будете бачити на каналі відео, будуть різні інвертори, будемо дивитися, як вони працюють. Один інвертор в мене є, другий інвертор такий стояти буде на магазині. Будемо пробувати запускати на ньому всякі станки, циркулярки, будете бачити, як він, даний інвертор, буде себе поводити в таких ситуаціях, будемо тестувати. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, буду радий вас бачити. Дякую всім, пока, до нової зустрічі.